Привіт! У мене до вас питання. Чи любите ви квашену капусту? Але, власне, саме таку свіженьку, біленьку, хрумку, соковиту, а не ту, яка вже простояла цілу зиму у бочці і на весну вона така жовтуватого, неприємного кольору, ще й такого сильно гострого квасного смаку. І тут я хочу вам показати один такий простенький лайфхак, який я підгледіла також на просторах інтернету, як можна квасити капусту за три дні. Всі знають, що щоб капуста вкисла, повинно бути тепло в кімнаті, а взимку не завжди тепло. Або не всі ми маємо підвал, де можемо зберігати велику кількість капусти в бочці чи в великих банках. Тому можна квасити її маленькими порціями. А щоб квасити її маленькими порціями і вона вкисала швиденько, є один секретний інгредієнт. І зараз я вам його покажу. Тут у мене два кілограми капусти. На один кілограм капусти я давала приблизно одну столову ложку солі, приправи, спеції, давала трошки цукру для смаку. Капусту добре помняла, щоб вона пустила сік, це обов'язково. Давала кмін, лавровий листочок, різні перчинки, все, що ви любите, ви можете давати собі на свій смак. А ось тут і секретний інгредієнт. Це закваска для хліба з житнього борошна. І ось таких пів чайної ложечки і трошечки водички на два кілограми капусти. Я гарно розмішала і злила водичку до капусти, відповідно, вже разом з молочно-кислими бактеріями, які знаходяться в заквасці, і осад, який залишився з борошна, я до капусти не давала. І ось так, все решта, як звичайно, капусту перекладаємо в баночку, кладемо на неї прес, виливаю сік, який залишився, і у якості пресу в мене пластикові скрипки, якими я замішую тісто, і пляшка півтора літри з водичкою. І ось така готова капусточка, це дві сімсот п'ятдесят грамові баночки з двох кілограмів свіжої капусти. Дуже сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Смачного!